Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп Китаю на осінні затемнення 2023 року. Ось подивіться, яке затемнення було. Значить, гороскоп Китаю, я ще раз підкреслюю, вже робила таке і розповідала, що Китай, значить, він утворився 21.09.49 року, але, значить, вони там помудрили і відповідно до своєї астрології назначили, що вони будуть святкувати, значить, свято це утворення цього Китаю комуністичного 1 жовтня. Але насправді вони вже утворились 21-го. Тому я роблю на дійсну дату утворення цієї держави. Так, значить, сонце знаходиться у 9-му домі китайської, значить, держави, Китаю, держави. От. І негатив почне ламати світогляд і вірування китайського народу та нищити державний імідж Китаю. По-перше, чому? Хочу, значить, підкреслити, тому що Китай, його світогляд, він направлений на те, щоб знаходити у всьому рівновагу. І вони вважають так, китайці, що якщо приходить якийсь негатив, наприклад, хвороби, неврожай, якісь катастрофи такі, значить, ну, природні, то це значить вплив йде негативних сил, які вони уособлюють у якихось, значить, бісах, перевертнях, значить, ну, в общем, різних проявах таких, як потусторонніх. Тобто вони вважають, що ці, значить, ну, не існуючі фізичній формі, але все-таки в інформаційній, і оцей інформаційній формі якісь сутності, вони дають оцей негатив. І тому треба виробляти в собі позитивні думки, позитивні дії, позитивне все, щоб оцей негатив до них не приходив і щоб його виганяти. Оце така в них світоглядність на все. От, тому, да, і вони вірять, що є рай, що є Не знаю, чи пекло вони вважають, що є, ну, вважають же, якщо у них є оці всі біси і чорти. От, то, а з'єднуючись із Росією, вони фактично не усвідомлюючи, але все-таки інформаційні поля цих держав дуже сильно впливають одна на одну, і китайський світогляд, він не сприймає той світогляд, що існує у Російській Федерації. От. І під час затемнення Меркурій вказує на необхідність згуртуватися, об'єднатися для захисту своєї віри. Ось, бачите, Меркурій 1 і Меркурій 2. І це він стоїть якраз на натальному Меркурії. От. Марс вказує на необхідність згуртуватись, так? А Меркурій для того, щоб захищати своє вірування. От. Тепер чорний місяць. Чорний місяць, от він стоїть, бачите, де у, значить, дев'ятому, у восьмому домі. Вірніше, не в восьмому, а в сьомому домі китайської, значить, Китаю, гороскопу Китаю. І цей чорний місяць буде намагатись утримати Китай у своїй сфері впливу, тобто негатив буде утримувати. А Венера вказує, що Китай буде оцінювати та прораховувати свої можливості, щоб краще їх використати та відірватися від Росії. А Сатурн, який стоїть в опозиції до чорного місяця, от, він позбавляє Росію впливу та аргументів, бо не може нічого нового придумати. Китай це сковує, йому важко рухатись вперед через це. От. І Плутон. Значить, Плутон стоїть, бачите, де? На асценденті майже. От. І показує, щоб відірватися від Росії, Китаю доведеться змінити керівника держави та деякі закони або правила. Хитрощами та спритністю керівники держави не зможуть втримати владу. Або їм треба самим змінитись, або Китаю треба владу змінити. Нептун показує, що Китай змінить курс, значить, повністю і приверне до себе уваги та розташування партнерів. Це буде сенсаційна подія. От, сенсація, бачите? Тому що Нептун стоїть в опозиції до натального сонця, коли утворився Китай. От. Оце дуже цінна позиція.
От. І коли він оце змінить, його статус та забезпечить економічне зростання. Це він змінить кардинально щось в своїй політиці. Він уже, мабуть, змінив, бо це ж вже відбулося це затемнення сонячне. Ми побачили, яке воно хороше, це затемнення, класичне, сонце не потухло, значить, обідок яскравий був, і все чудово буде йти. Тобто це показує для Китаю, що Китай не згубить свій потенціал, він його далі буде просувати, буде розвивати. Якісь нові в нього можливості з'являться. І Уран показує, що в нього чудова буде адаптація до змін. От, та одержить несподівану допомогу. Далі ми дивимося на затемнення уже 28 жовтня, яке було місячне. От, місячне затемнення теж чудове було, воно показувало, що негатив дуже хорошо знищується, от, потужно знищується. І ми дивимося на ось місяць стоїть, тут затемнення проходить. От, і воно показує, що несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. І Сонце вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. Меркурій вказує, що результати праці можна отримати лише вклавши любов. От, Марс вказує, що для здійснення своїх устремлінь і планів, бачите, от, необхідно проявити розсудливість, терпіння, наполегливість, почуття обов'язку та самостійності в деяких питаннях. Плутон вказує, що негатив надіється спритністю та обманом досягти мети, але в нього це не получиться, тому що, бачите, на лінії горизонта асценденті стоїть у Китайській республіці Юпітер, дуже потужна сила, і це говорить, що світогляд, віра китайська, от вона стоїть на сторожі Китаю. Тобто Китай не відійде від своїх поглядів. От. Плутон, так, Сатурн показує, що під впливом обставин От, він в опозиції до чорного місяця, сильних переживань, співчуття та бажання, значить, надихне на якісь креативні дії. Нептун вказує на здатність змінити дуже сильно все. От. І це в нього буде проявлятися, ця зміна. Потім Юпітер вказує, що карма настигне зло у вигляді важких випробувань та значних втрат. Ось. І Уран вказує на здатність відчувати зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми проблемами. От, зміни в країні та чудову пристосованість до змін. От, в найважчу хвилину прийде несподівана допомога. Чорний місяць показує наявність великих потенційних можливостей, які перш ніж почати, краще їх використати, необхідно оцінити та прорахувати, щоб впевнено стояти на ногах. І те, що він зробить саме Китай, от, прорахує, і він не піде разом зі злом. От, не піде по тій же дорозі. І Венера вказує, що злість і прагнення домінувати над оточуючими призведе до невідворотної біди. От, може спонукати до помсти, нехтування дійсними умовами, які заважають досягти мети. Але ми цього не бачимо, щоб це проявилося, тому можна сказати, що да, бажання у Китаю є, щоб домінувати і дійти до якоїсь вершини, але він не може нехтувати дійсними умовами. От. І він буде аналітично, значить, мислити, значить, у всьому розібратися і знайде вихід із складної ситуації, в яку його втягнула Росія. От. Тепер ми дивимося на лінію катастроф. Знову це 29.11 буде надзвичайне явище, це Сонце буде з'єднуватись, майже з'єднуватись з Марсом і йти по лінії катастроф. От, і це знаходиться у 10-му домі Китаю. От.
І це показує, що влада має дуже великий потенціал, готова до стрибка. От. Але значить, негатив не зможе, значить, скористатися цим, тому що швидкий розвиток подій, значить, він зразу вплине на активний аналіз ситуації і вже вплинув. І далі, значить, це буде от таким стимулом для того, щоб Китай не пішов по лінії негатива, і його тоді не зачепить оця лінія катастроф і нічого не зруйнує. Тобто показано, що тут зруйнується щось таке, що йому заважає рухатися стрімкими темпами вперед. Тобто цей зв'язок із Росією, можливо, якісь він давав їй обіцянки, оце от таким чином буде виглядати. На цьому я хочу закінчити, побажати вам всього найкращого. До побачення, мої дорогі друзі. От, спасибі, що подивились моє відео. До побачення.